Завтра нам виповниться п'ять місяців, но ми вже сидимо за нашим першим столом. А як цікаво! <laughs> Так що отак, поки що тільки п'ємо молочко мамине, нічого не ку-, не їмо більше. Але через місяць вже будемо щось їсти за цим столиком, а зараз просто граємося. От такий Девідуленька. От такий він гарнесенький, сонечко малесеньке. Сидимо і сміємося. Посміхаємося, як завжди. Дуже хлопчик веселенький, здоровенький, сильненький. А ти моє сонечко малесеньке. А цікаво. Такий стульчик купили, от такий, да. От такий стульчик. Так що будем, вся сім'я буде тут сидіти. Там буде мама, там тато, там Даніель. Місце для всіх є. Місця багато.